Замініть свою стару лампочку на нову, економну всього за кілька хвилин. У Кременчуці стартував обмін старих лампочок на енергоощадні лампи. В рамках цієї акції обміняти старі лампи розжарювання на нові лед-лампи можна у всіх відділеннях Укрпошти Кременчуцького району. Кожен бажаючий може обміняти п'ять справних старих ламп на п'ять сучасного зразка. Для цього вам необхідно зареєструватися в додатку «Дія», потім обрати пункт послуги та знайти у переліку обмін лампочок, вказати контактний номер телефону та відділення Укрпошти, якому бажано отримати лампи, та зазначити тип та кількість світлодіодних ламп для отримання. При попередньому замовленні лампи гарантовано очікуватимуть замовника на пошті впродовж п'яти днів. Якщо прийти без реєстрації, то лампи обміняють лише за наявності їх на відділенні Укрпошти. Наразі кременчужани активно користуються послугою обміну ламп. Більшість людей отримували лампочки саме на поштових відділеннях без попереднього замовлення. Містяни дуже раді, що в них з'явилася можливість зекономити та допомогти Україні зменшити споживання електроенергії.
Люди помогают нам всякие, время войны помогают, все. Спасибо им за это, конечно. И, мы, и нам экономия будет за электроэнергию меньше платить. И державе ж хорошо, значит, и будет меньше энергии тратить на.
Ну, я давно пользуюсь цими, користуюсь лампочками. Так я знаю, хороша програма. Добре. Будемо економити. Ніяких проблем нема.
Будемо е, зберігати електроенергію. Ми і зараз зберігаємо, стараємося е, виключати все необхідне. Ну, це дуже добре. Спасибі всім за допомогу.
У центральному відділенні Укрпошти в Кременчуці тимчасово закінчилися лампи з великим цоколем. Але акція ще продовжується. І у вас вже невдовзі буде змога отримати нові лед-лампи на заміну старим лампам розжарювання. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.